Люди, що сьогодні і далі продовжують отримувати соціальну допомогу і за ті роки, про які ми з вами говоримо, війни, не знайшли собі, скажімо, достойного працевлаштування, їх ніхто не буде тримати. Їх будуть дуже обережненько. В першу чергу за рахунок того, що вони будуть припиняти будь-які форми соціальної підтримки. Тобто, як тільки тут відбудеться заморозка війни і припинення активної фази, наші з вами європейські партнери миттєво припинять соціальну допомогу нашим мігрантам. І ті, хто сьогодні вже її не користується, вони лишаться. А ті, хто сидять на соціалі, і ті, хто за рахунок соціалу оплачують комунальні послуги, оплачують житло, вони миттєво опиняться в ситуації, що їм не буде за що жити, і вони повернуться в Україну. Але ця категорія, що буде повертатися, це не завжди активна частина трудових ресурсів, які в Україні раптом підуть працювати. Якщо вони там не працюють, то є великий шанс, що вони і тут не будуть працювати.